Чохольчики такі не сніми. Тут оригінали є.
Іван Гончаров – 19-річний приватний підприємець з Донеччини. У лютому 2025 року він відкрив магазин мобільних телефонів та аксесуарів у Дніпрі. До цього працював у Покровську. Робота в магазині «Скрін» на Донеччині для нього перша у житті.
Нашим рідним з Донецької області допоможемо чим зможемо. Буде добра скидочка і так далі. Якби не будемо відказувати від помощі.
Працювати в бізнесі Іван Гончаров почав у 16 років. Сам навчився підприємницької діяльності і, окрім ведення бізнесу, вміє налаштовувати та ремонтувати будь-які мобільні телефони та планшети.
Якось так закрутилося, закрутилося, що я вибрав цей шлях <laughs> допомагати людям в гаджетах, молодшим, старим і якось так от.
Після релокації магазин «Скрін» відновив свою роботу у Дніпрі в лютому цього року. З Покровська вдалося вивезти все, тому меблі та обладнання тут ті, що були на Донеччині. Підприємець впевнений, що буде розвивати власну справу, тим самим підтримуючи економіку країни.